Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні з вами Тетяна та Катерина. І в черговому випуску історичної рубрики програми «Дипломатичні діалоги» ми підготували для вас дещо особливе.
А саме про муміфікацію в стародавньому Єгипті. Лише при згадці слова «мумія» виникає ряд жахливих та потворних асоціацій. Проте у цьому випуску ми розповімо, що муміфікація була справжнім мистецтвом свого часу, яка потребувала майстерності.
Тому залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодної важливої інформації. Отож, розпочнімо.
Стародавні єгиптяни завжди були надзвичайно загадковими. Навіть сьогодні величні піраміди та гробниці захоплюють дух. Проте, що ми знаємо про мумії, окрім того, що іноді вони прагнуть знищити світ?
Багатьом із нас відомо, що стародавні єгиптяни муміфікували своїх померлих, але до такої практики вони дійшли не відразу. У цьому їм допомогла природа, а саме пустеля. Приблизно в 4000 році до Різдва Христового єгиптяни почали ховати своїх померлих у пустелі, яка зберігала тіла природним шляхом. А іноді умови були настільки хороші, що навіть наразі можна побачити риси обличчя цих природно створених мумій.
Причина у створенні мумій ґрунтувалася виключно з глибоких релігійних переконань та вірувань стародавніх єгиптян у загробне життя. Вони вірили, що їхні душі продовжують жити навіть після смерті. Однак для цього їхні тіла повинні були бути збережені.
З часом єгиптяни удосконалили процес муміфікації. Однак, як саме вони муміфікували померлих?
З епохи стародавнього Єгипту залишилися гробниці, храми, піраміди і, звичайно, що мумії. Життя у потойбічному світі дуже хвилювало стародавніх єгиптян, і вони робили все можливе для того, щоб покійний почувався в тому світі не гірше, ніж при житті.
Єгиптяни клали в покійні гробниці все те, що, на їхню думку, знадобиться в загробному світі. Звісно, що бідніші єгиптяни не були забезпеченими так само, як і заможні, але все ж таки їх ховали з посудом, їжею, напоями та предметами побуту.
Але крім скарбів, зброї, меблів, їжі та напоїв, найважливіше, що потребував померлий єгиптянин у загробному житті, це добре збережене тіло, захищене від тління.
Якщо тіло померлого розкладалося, то це була біда, як для самого померлого, так і для його живих родичів.
Єгиптяни вважали, що перш за все необхідно було перевірити обличчя кожного померлого перед тим, як дозволити їм перейти до загробного світу. Але якщо їхні обличчя значно відрізнялися від тих, які були при житті, то їм не дозволяли цей перехід. Тому померлий міг повернутися у світ живих та всіляко докучати своїм рідним, міг побити глечики або навіть знищити врожай.
З часом єгиптяни удосконалили процес муміфікації померлих, аби зберегти їхні тіла. Мізки та кишківники видаляли, однак вони залишали серця, бо у стародавньому Єгипті вважалося, що серце – це місце розуму. Зокрема, вони ще залишали нирки, бо, по-перше, єгиптяни не розуміли їхніх функцій, а по-друге, їм було важко до них дістатись. Причина видалення органів була простою. Мозок та кишківник вважалися головними частинами тіла, які піддавалися розкладанню.
Видаляючи ці органи, єгиптяни сподівалися запобігти поширенню гниття на решту тіла. Однак, крім очищення, потрібно було ще добре зберегти саме тіло. Тому єгиптяни їх загартовували у тканину, і, згідно з оцінками дослідників та істориків стародавнього Єгипту, на одну мумію потрібно було витратити до 375 квадратних метрів тканини. Однак муміфікація заможних єгиптян зовсім відрізнялася від інших, адже ті, у свою чергу, були матеріально забезпеченими.
Одним з найвідоміших прикладів стародавніх мумій є тіло, знайдене в єгипетській пустелі, яке датується приблизно 3400 роком до народження Христа. Це тіло відоме як Джинджер. Через рудуватий колір волосся було знайдено в природному піщаному могильнику неподалік від сучасного міста Гебелгей, яке знаходиться у Верхньому Єгипті.
Джинджер не був підданий штучній муміфікації. Його тіло збереглося завдяки природним умовам пустелі. Гарячий сухий пісок, у якому його поховали, швидко вібрав вологу з тіла і зберіг його у майже незмінному стані протягом тисячоліть. Це природне муміфікування, яке стало можливим завдяки сприятливим умовам, є прикладом того, як стародавні люди могли вперше виявити можливість збереження тіл після смерті.
З часом такі знахідки могли підштовхнути стародавніх єгиптян до розвитку технологій штучної муміфікації, що стало основою їхніх поховальних практик.
У стародавньому Єгипті існувало кілька способів муміфікації, які відрізнялися складністю, тривалістю процесу та рівнем збереження тіла. Вони залежали від соціального статусу померлого та матеріальних можливостей його родини. Перший спосіб – це повна висококласна муміфікація. Це найрозвиненіший та найдорожчий метод, який використовували для фараонів, високопосадовців та багатих людей. Процес складався з декількох етапів. Перший етап – це видалення мозку. Через ніздрі видаляли мозок за допомогою спеціального гачка. Потім порожнину черепа наповнювали смолами або іншим матеріалом. Другий етап – видалення внутрішніх органів.
Черевна порожнина розкривалася через невеликий розріз і звідти витягали органи. Після цього органи обробляли та зберігали в канопах або повертали назад у тіло після обробки. Наступний етап – висушування. Тіло обкладали натроном на 40 днів, після чого заповнювали сухим матеріалом. Нагадаю, що натрон – це природна мінеральна речовина, яка складалася головним чином з карбонату натрію, тобто соди, та бікарбонату натрію, харчової соди, а також може містити домішки хлориду натрію, тобто солі, і сульфату натрію. У стародавньому Єгипті натрон використовувався як основний компонент для муміфікації через його здатність ефективно висушувати органічні матеріали. Також повернімось до останнього етапу, а це обробка та обгортання. Тіло натирали маслами та обертали лляною тканиною з просоченням смолами.
Другий спосіб – спрощена муміфікація, тобто середній рівень. Цей метод використовувався для людей середнього соціального статусу. Процес був схожий на повну муміфікацію, але мав деякі скорочення. Тобто першим етапом було видалення мозку. Воно могло не проводитися, а органи могли залишатися в тілі або зберігатися менш ретельно. Потім тіло також оброблялося натроном, але процес міг тривати менше часу. І останній етап – це те, що менше уваги приділялося кількості шарів тканини та якості смол.
Третій спосіб – проста муміфікація, низький рівень. Найпростіший та найдешевший метод, який був доступний для бідних людей. Це тобто відсутність видалення органів, тобто у більшості випадків органи не видалялися взагалі. Також мінімальна обробка, тіло просто висушували натроном або сонячним світлом, після чого його обгортали в один або два шари тканини. Також мумію ховали без додаткових ритуалів і прикрас.
І останній спосіб – це природна муміфікація. Це випадки, коли тіло померлого муміфікувалося природним шляхом завдяки кліматичним умовам, особливо в пустельних територіях. Сухе повітря та пісок сприяли швидкому висушуванню тіла без спеціальної обробки. Кожен із цих методів відображав соціальний статус померлого та його родини, а також їхні можливості щодо підготовки тіла до загробного життя.
Діодор Сицилійський писав, що найякісніші муміфікації були у фараонів, їхніх дружин, а також у їхніх котів. Муміфікація середньої якості коштувала 20 мін, а це 6-7 кілограмів срібла. Муміфікація найнижчої якості не коштувала майже нічого і була доступною для звичайних єгиптян. Усе це робилося для того, щоб не тільки зберегти тіло померлого, але й щоб сам померлий міг користуватися своїм тілом у загробному житті. Проте це лише половина справи.
Усі ці муміфіковані тіла потрібно було поховати. Прості єгиптяни і надалі ховали своїх родичів у пустелі, а для фараонів та їхніх дружин вигадали піраміди. Піраміди були побудовані єгиптянами в період стародавнього та середнього царства. Ці величні споруди використовувались приблизно до 1500 року до народження Христа, до так званого Нового царства Єгипту, а потім вони взагалі вийшли з ужитку.
Причиною була чудова видимість пірамід, яка дозволяла грабіжникам гробниць легко знаходити місця поховання.
У період Нового царства піраміди були замінені підземними гробницями, викопаними у м'якому вапняку. Ці підземні гробниці були більш прихованими, тому грабіжники не могли знайти їх так само легко, як піраміди.
Проте, що залишилося досить цікавим для дослідників протягом багатьох століть, це те, що залишки пов'язок на муміях були просочені речовиною, подібною до смоли, як і в пізніших процесах бальзамування єгиптян. Виявилося, що використовували загадкову речовину, а не звичайну смолу, складну суміш різних складників. На думку вчених, це прямий доказ того, що бальзам накладали свідомо в процесі муміфікації.
Доктор Стівен Баклі, археолог з Йоркського університету, зазначає про компоненти для муміфікації наступним чином. Серед складників рослинна є олія, ймовірно кунжутна або тваринний жир, які поєднували з невеликими дозами деревної смоли, воску, ароматизованих екстрактів рослин та з гумоподібним цукром рослинного походження, що клеївся. Також до цього списку входила рослина бальзамового типу або кореневий екстракт, який, можливо, діставали з комишника. Однак головним компонентом була смола хвойних дерев, ймовірно, це була смола сосни.
Відповідно до консистенції та співвідношення інгредієнтів, речовина була подібна до бальзаму, що використовували тисячу років тому під час муміфікації фараонів. Науковці наштовхнулися на такі паралелі. Окремі компоненти піддавали первинній обробці, їх екстрагували, варили чи модифікували іншим способом, перед тим, як додати до бальзаму.
До того ж, рештки субстанції містили речовини, які оберігали тіло від гниття. Ця смолоподібна мікстура, якою просочені праісторичні пов'язки, містила антибактеріальні речовини в такому співвідношенні, в якому їх використовували єгипетські бальзамувальники 2500-3000 років тому.
На думку науковців, ці результати дають змогу дійти до таких висновків.
Історія муміфікування в Єгипті значно старіша, ніж вважали дотепер. Уже в пізньому неоліті та в період енеоліту люди виготовляли складні мікстури, щоб консервувати мертвих.
Це зміщує витоки центральної межі староєгипетської культури майже на 1500 років у минуле. Отже, практика бальзамувати мертвих існувала задовго до того, як Єгиптом почали правити перші фараони.
Ми ґрунтовно розібралися з процесами муміфікації та причинами, і тепер це не здається чимось незрозумілим та страшним. Тоді звідки взялись легенди про мумію?
Відповідь досить проста – кінематограф. У 1920-х роках розкопки гробниць древніх фараонів викликали великий інтерес не лише у науковців, а й у представників заможних кіл. Почалася справжня єгиптоманія. І, звичайно, на тлі такого захоплення культурою стародавніх єгиптян Кіномистецтво не залишилося осторонь. Таємничі, інколи страшні мумії надихали творців кіно на нові сюжети, які й понині відзначаються своєю страхітливістю. Проте більшість фільмів містять лише художнє зображення мумій зі значними перебільшеннями.
До речі, можна згадати, що мумії є одним із перших амбасадорів татуювань у світі. Це були символьні татуювання, і вони були виявлені на двох муміях, яким понад 5000 років. На верхній частині руки чоловічої мумії зображені дикий бик і гривастий баран, а жіночий – орнамент зі знаків, схожих на латинську «С». Татуювання мумій зроблені під шкірою за допомогою сажі.
Мумії були також поширені не лише на території стародавнього Єгипту. Найстаріша мумія в Північній Америці, яка була знайдена в печері Спіріт за межами Фалона у штаті Невада, є прикладом природної муміфікації. Загорнуте в цинкову туле тіло було знайдене в неглибокій могилі і збережене завдяки сухій атмосфері та розрідженому повітрю печери. Виявлено було в 1940 році і спочатку вважалося, що йому від 1500 до 2000 років. Згодом було датовано радіовуглецевим датуванням у 1990-х роках і встановлено, що йому понад 10 тисяч років.
Ще одна відома мумія, що збереглася в природі, вважається найстарішою з усіх відомих у Європі – Еці крижана людина, яка жила приблизно 5300 років тому. Після того, як Етці було вбито в нинішніх італійських Альпах, його тіло зберігалося в снігу та льоду, поки туристи не виявили його останки в 1991 році. Тим часом найдавніша мумія в Єгипті збереглася природним шляхом і датується трохи більше як 5500 років до Різдва Христового. Це була мумія молодої жінки, чиє тіло було загорнуто в льон і в хутро.
Тобто процеси муміфікації були досить поширеними, проте саме в Єгипті вони дійшли до піку свого розвитку та закріпились як частина великої та різноманітної єгипетської культури.
Сподіваємося, що цей випуск програми «Дипломатичні діалоги» був вам цікавим.
А з вами були Катерина та Тетяна. Бажаємо вам натхнення та всього найкращого!
Почуємося у наступних випусках.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.